Добрий день, діти! Діти, а сьогодні ми поговоримо про український рушник. Ось такий український у мене рушник. Один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстерні дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Рушник – це не просто кропітка робота, а потрібна в побуті річ. У нашому народі рушники вважають оберегом. В українському рушнику є багато видів. Матусі також вишивали окремо для хлопчиків рушники і окремо для дівчинки. Для хлопчиків вишивали так званий рушничок грайлик. Вважали, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцними, сильними та мужніми. А рушники для дівчаток називали росіничкою. На рушниках, росиничках вишивали яскраві квіти. Це зображено символи дівочої краси та вроди. З давних давен у чарівну силу рушника вірили як доброго чарівника, що збереже від усякого лиха. Сила рушника у візерунках вишивали на ньому. Рушники можна читати так, як читають книги. Треба лише розуміти на орнаментах. Багато рушників вишивали двома кольорами – червоним і чорний. Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості. Червоний колір – щастя, добробуту, кохання. Про що ми сьогодні розповідали? Про український рушник. Як називається рушник для хлопчика? Грайлик. А як називається рушник для дівчинки, який вишивала матуся? Росиничкою. Вам сподобалось заняття про український рушник? До побачення, до нових зустрічей!